Жодної копійки іноземних грошей, жодного квадратного метра іноземних матеріалів міська влада особисто не приймає рішення, як витрачати, не витрачає, і все це відбувається за контролем міжнародних партнерів. Для нас це важливо, щоб ми показали, що у нас немає цієї корупційної складової, де дайте нам гроші і забудьте про, про них. Ні. Я навпаки на всіх засіданнях, на всіх зустрічах кажу, нам не потрібні гроші. Нам потрібна допомога у відновленні, та труби, засувки і так далі. Тому треба сказати, що Данія виділяє ці кошти, Данія передає нам машини, механізми, труби і так далі, і контролює використання цих коштів самостійно. Хочу подякувати Королівству Данії. Більш того, хочу сказати, що на, коли був день народження у королеви Данії, наші діти записали привітання за допомогою вашої телекомпанії і передали привітання королеві. Вона разом з оцим останнім візитом посла передала листа, особисто підписаного королевою. Ми його в рамці повісимо, повісимо після війни десь на видному місці, в міськраді чи в музеї, де подякувала цим дітям за те, що вони її привітали. Вона була дуже приємно вражена тим, що, не дивлячись на війну і на ці бомбардування, діти наші є талановиті, займаються, розвиваються всебічно, культурно. Але ж, повертаючись до цього, гроші виділяються. Гроші виділяються сьогодні первинними завданнями є забезпечення водою, теплопостачанням. Це стосується труб, це стосується машин, механізмів. Сьогодні ми пропрацьовуємо питання щодо закупівлі додаткового громадського транспорту. Для нас це дуже велика проблема зараз. Отримую постійно у Facebook, в Instagram і в Telegram. Отримую інформацію щодо того, що містяни, ну, дуже незадоволені кількістю транспорту. Насправді велика кількість транспорту в нас просто була мобілізована, а також знищена під час обстрілів цієї війни. Тому ми зараз шукаємо, це один з наших пріоритетних, одне з наших пріоритетних завдань, це повернення пасажироперевозок до, хоча б до рівня до військового зараз. Ну а далі лише розвивати їх. Наші партнери поділяють цю думку, і вони зараз також будуть нам допомагати закупівлю цього транспорту. Окрім того, ми зараз ще передали для Данії для відновлення першу гімназію Аркасівську. Вони виїжджали, також виїжджав туди посол, дивився наслідки цієї агресії російської, і вони запевнили нас, що це одне з об'єктів, які вони візьмуться відновити за кошти платників податків Данії. І от коли ми це звітуємо, знаєте, я так пишу там в Telegram, що ось там Люди, ось те-то, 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 те зробили, те встановили. Без вказання місця, без вказання там і так далі. Отримали там шість екскаваторів. Там, що ми читаємо? Ой, написали, що там той. Ну, треба ж думати, що ті екскаватори ми їх зняли і розібралися, вони роз'їхалися там на роботу. Вони не стоять і не чекають прильоту ракет. Друге, дуже мало людей просто елементарно дякують за нашим партнерам, за те, що вони роблять. А ці ж партнери, вони ж підписані на ці всі канали, все це читають, все це, на все це реагують, і вони бачать, замість того, щоб миколаївцям сказати «дякуємо, це допомагає нам виживати», вони читають це лайно, яке там пишеться в цих коментарях. Мені соромно за деяких миколаївців, ну, власне, хоч, хотілося б користатися цим майданчиком, щоб нагадати, що іноді просто треба сказати дякую або нічого не писати краще.